Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні сімнадцяте квітня, і поговоримо про історію з продовженням воєнного стану. Але перед тим, як перейдемо, власне, до теми, не забувайте про вподобайку, підписку, спонсорство, яке відкрито на нашому каналі. Краще зробіть це прямо зараз, не відкладайте на потім. Зробили? Дякую. І рухаємося далі. Отже, Верховна Рада України вчора проголосувала за продовження воєнного стану. За це проголосувало триста п'ятдесят сім народних депутатів. Один депутат проголосував проти, це Олексій Гончаренко. Воєнний стан був продовжений відразу на дев'яносто днів, ну, за стандартом, як в нас це відбувалося за всі попередні роки, з дев'ятого травня до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі, ця ініціатива викликала достатньо таку е, суттєву дискусію взагалі в нашому політикуму і в експертному середовищі. Зокрема, перед голосуванням навіть були певні конспірологічні теорії, що е, може не вистачити голосів за продовження там правового режиму воєнного стану. Е, представники е, Офісу президента і афільовані, скажімо так, люди з Офісом президента, вони накинулися на виступ е, лідера опозиції Петра Порошенка у Верховній Раді, де він говорив про те, що влада е, в тому числі використовує воєнний стан е, або користується можливостями воєнного стану для того, щоб, ну, посилювати там, наприклад, політичний тиск і займатися, ну, не сильно законними справами. Це чомусь, ну, дійсно чому, розцінили як небажання, наприклад, Європейської солідарності голосувати за продовження правового режиму воєнного стану, але, як ми побачили, всі проголосували, крім одного депутата, але він про свою позицію говорив раніше, і він, власне, її аргументував. Вона теж не проти правового, правового режиму воєнного стану як такого, вона має свої аргументи, я не буду на них зупинятися, мені здається, Олексій Гончаренко достатньо багато все це коментував. Ну, в історію він точно ввійшов, оскільки цілу добу тільки роблять, що обговорюють, власне, його дії. Але суть не в цьому. Суть, насправді, в тому, чому продовження воєнного стану відбулося саме зараз, тобто ледь не там не за місяць до того, як він теоретично повинен був закінчуватися. Як правило, ну, пізніше, раніше подавав президент відповідний указ. І взагалі, що відбувається довкола цього, да? Чому мова йде про таке достатньо активне продовження воєнного стану саме в інформ... в інформаційному просторі, оскільки це супроводжувалося різними заявами, там, різними коментарями, і мені здається, це, ну, в черговий раз свідчить про те, що дане конкретне рішення, от саме це рішення, воно несе не стільки військову складову, і воно є не стільки відповіддю там на якісь військові виклики, які стоять перед Україною, ну, вони є, ми до них всі звикли, вони очевидні. Це історія передусім про політичне рішення і взагалі Продовження саме в такий спосіб воєнного стану – це така політична історія, яку достатньо активно запустив і розігнав Офіс президента. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Ну, по-перше, коли от саме в такий спосіб приймається рішення про продовження воєнного стану, тобто завчасно, з певним ну, запасом, це, безумовно, є своєрідним сигналом. Причому цей сигнал іде і Росії, він правильний, що навіть не сподівайтеся, що Україна збирається здаватися. Він іде нашим європейським партнерам в якості стимулу, що дивіться, ми будемо продовжувати боротися там, і ми зосереджені на обороні країни. Це сигнал Трампу, і тут причому можуть бути різні варіанти. З одного боку, як і, е, так би мовити, підтвердження нашої суб'єктності, і як, скажімо, сигнал про те, що Україна теж буде продовжувати боротися, незалежно від того, підтримують чи не підтримують Сполучені Штати. Але деякою мірою це і обмежує маневри Трампа стосовно е, укладання так званого перемир'я, тому що, е, ну, за логікою, яка була раніше в адміністрації Білого дому, якщо укладається перемир'я, ледь не відразу воєнний стан повинен скасовуватися, і Україна повинна йти на вибори. Що з зрозумілих причин зробити прямо в такий швид, ну, швидкий спосіб не вийде, бо ну, немає ніякої гарантії, що Росія буде дотримуватися цього перемир'я більше, ніж, наприклад, три дні. Я вже мовчу про якийсь довгий період часу. Тут, скоріш за все, мова повинна йти про тижні, місяці, щоб зрозуміти, що в неї дійсно є нормальні наміри. Україна повинна отримати гарантії безпеки, і тоді ми можемо говорити про якусь там відміну воєнного стану. Зрозуміло, що певні послаблення можуть робитися вже в процесі, але сам по собі е, юридичний, скажімо так, аспект, да, він повинен залишатися таким, він їх, власне, і є. Отже, таким чином, Офіс президента собі, як там вважають на Банковій, отримав додатковий простір для маневру, простір десь там торгуватися чи, можливо, навіть тиснути на Трампа, бо там мислять такими категоріями. От ви говорите про мир, перемир'я, а ми от завчасно воєнний стан там продовжимо до серпня місяця, щоб відразу не виникало ніяких питань про якесь завершення війни, не, ну, точніше так, не про завершення війни, а про завершення війни з плавним переходом відразу в вибори. Да? В нас є свої певні плани, і Україна ці плани буде от в такий е, спосіб реалізовувати. Є ще один дуже важливий момент, от на нього якраз треба звернути увагу. Е, Такий поспіх частково обумовлюється тим, що на Банковій все менше і менше з'являється впевненості в тому, що в майбутньому, причому не недалекому майбутньому, під якісь важливі рішення можна буде знайти необхідну кількість голосів, в тому числі про продовження правового режиму воєнного стану, оскільки ходили чутки, що і Сполучені Штати можуть тиснути на частину депутатів і вимагати від них зі «Слуги народу», наприклад, якісь речі там не робити, ну, навіть такі теорії. І є просто такі, які хочуть використати свій голос для того, щоб під кінець своєї каденції, яка і так затягнулася, максимально щось собі урвати, виторгувати там від Офісу президента.
Та й взагалі в самому Офісі президента зараз не дуже гарна внутрішня ситуація. Про це обов'язково буде окреме відео на днях. Там у Єрмака не надто гарні відносини з Давідом Арахамією, оскільки Арахамія відповідає за голосування, а його весь час намагаються якось відсторонити від впливу на прийняття тих чи інших рішень. От на Банковій побоювалися, що голосів просто в майбутньому не буде. Зараз вони є, і от на хвилі і війни, і, власне, не, не дуже таких прям, знаєте, ідеальних відносин зі Сполученими Штатами, на фоні, ну, як вважають в Офісі президента, підняття рейтингу, власне, там Зеленського, слід за це було проголосувати. Грубо кажучи, це така, знаєте, страховка. На всякий випадок, давайте зробимо зараз, тому що голоси точно є, ніхто не буде практично голосувати проти, як ми це і побачили. Власне, знов-таки, крім одного депутата, який натиснув саме кнопку проти. Хоча так, знаєте, заради справедливості, якщо подивитися, скільки депутатів від «Слуги народу» просто не проголосували, там з різних, скажімо, причин, то їх більше там десятка. Тому в цьому контексті, насправді, багато слуг проігнорували таке важливе голосування, ну, розуміючи, що голоси в парлам-, в парламенті і так знайдуться. І дивіться, на оці танці, танці довкола, власне, правового режиму воєнного стану слід ще безпосередньо пов'язувати, ви тільки не дивуйтеся, з виборами. Чому? Тому що Офіс та президента насправді про вибори думає. Хтось навпаки зараз спеціально розганяє такі тези, ну, за погодженням з Офісу, що бачите, навпаки, ніяких виборів. Ми ж от продовжили правовий режим воєнного стану, і ніякі вибори не можуть відбутися до тих пір, доки, по-перше, правовий режим, по-друге, там ще шістдесят чи дев'яносто днів після завершення правового режиму. Тому забуваємо про вибори і займаємося іншими питаннями, ну, в даному випадку там обороною країни. Але тут є дуже гарно прихована маніпуляція. І суть цієї маніпуляції полягає в тому, що правовий стан, він та запроваджується через указ президента, за який голосує Верховна Рада, а відміняється просто указом президента. І, відповідно, Зеленський без погодження з Верховною Радою, і про це говорили сьогодні навіть деякі депутати від «Слуги народу», і не тільки від «Слуги народу», ну, може відмінити правовий режим воєнного стану. Ну, наприклад, нас там завтра настає перемир'я, давайте представимо, що Трампу вдалося. Це в мене така сумна іронія, але тим не менше. І він там під своїх сто днів домовляється з Росією, з Україною, що буде перемир'я. Причому таке прям стійке на місяць, на два. І Зеленський теоретично в будь-який момент може просто відмінити правовий режим воєнного стану і відмінити, власне, указ там про мобілізацію. Ми виходимо з цього процесу. А тепер подивіться, коли в тебе є така можливість відмінити в будь-який момент, ти апріорі знаходишся в виграшному становищі з точки зору ведення, наприклад, майбутньої кампанії, виборчої кампанії, тому що ти можеш почати тоді, коли вигідно тобі. Всі інші будуть думати, гіпотетично моделюємо, що, наприклад, там цей стан у нас діє до серпня місяця, всі там вже відраховують щось від серпня місяця. Гіпотетично уявляємо, що там першого липня, наприклад, або, не знаю, там двадцятого червня Зеленський відміняє правовий режим воєнного стану і фактично говорить про те, що в нас там на наступний день починається виборча кампанія, до якої влада продовжує готуватися, щоб вони там не розказували, щоб вони не говорили і не вішали ярлики на інших. Влада готується і робиться достатньо активно. І от тепер, і от тепер, власне, Банкова отримує додатковий механізм, що вони можуть навіть маніпулювати цим в тому плані, що почати тоді, коли вигідно буде для них. Всіх інших залишивши за бортом в стані такому, знаєте, на марші, коли вони будуть собі одні складати плани, а все почнеться набагато раніше. Це, до речі, стосується не обов'язково, власне, цього періоду продовження воєнного стану. Якщо, на жаль, війна продовжиться і далі, і він буде знову продовжений там на дев'яносто днів, точно так же може відбутися і в майбутньому, там в вересні місяці, в жовтні чи в листопаді. В будь-який момент можна відмінити різко, да, без якихось там погоджень, і запустити цю кампанію. Ну і ще один дуже важливий момент, власне, на це звертав увагу Петро Порошенко, і з ним складно не погодитися, там подобається це комусь чи не подобається, певні об'єктивні обмеження, які накладаються на громадян України у зв'язку з правовим режимом воєнного стану, вони не викликають жодних заперечень, вони повинні бути, ну, оскільки ми в стані війни і заради країни на це треба йти. У нас громадяни переважно дуже свідомі, ніхто ці обмеження не порушує або намагається не порушувати, там, починаючи від комендантських годин і закінчуючи іншими якимись речами. Але е, та ж влада користується певними особливостями правового режиму воєнного стану, щоб дійсно посилювати і політичний тиск на опонентів, або ну, користуватися деякими е, речами виключно на свою користь. Ну, наприклад, з точки зору контролю там, над інформаційним простором. Ця проблема нікуди не поділася, вона залишається, і вона, власне, є на сьогоднішній день дуже актуальною. І на, на сам кінець, Я практично дочитав книгу, вже вийшла в українському перекладі Саймона Шустера «Шоумен» про Володимира Зеленського. І от в цій книзі, знаєте, є один дуже показовий момент. Шустер спілкувався з людьми, які створили і були кураторами марафону, єдиного цього марафону. Спілкувався з ними ще в двадцять третьому році, і ці люди йому прямо говорили про те, що марафон з точки зору донесення там інформації для українців в контексті протидії російській агресії є абсолютно неактуальним і абсолютно є неефективним. Але дивіться, зараз двадцять п'ятий рік, і ніхто його все одно не відміняє, тому що він виконує вже, на жаль, зовсім інші функції. І оце якраз про певні особливості використання правового режиму воєнного стану. З цим треба, безумовно, щось робити, на це треба не боятися звертати увагу, і про це треба обов'язково постійно говорити. Будемо сподіватися, що влада це врахує, оскільки навіть багато з наших партнерів, західних партнерів, вони теж вже перестають дивитися на це крізь пальці, і в даному випадку війна не є індульгенцією, яка не дає їм можливості, власне, ці зауваження Україні робити. Дякую, що сьогодні були зі мною. Ще раз нагадую про вподобайку, підписку, спонсорство за бажанням. І до зустрічі на каналі. Слава Україні!